Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Сказала, молодець, молодець. Гарна дівчинка, слухай маму, тата. І вчися гарно. Молодець. Добре. Ну що ж, Анютка, що ти нам заспіваєш? Ти розкажеш? Віршик. Добре. Прошу, віршик.
Святий Миколаю, я тебе благаю, пошли щастя й світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, татусь і матуся, щоб жили в любові. Усім добрим діткам принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Дуже гарно, молодець, гарна дівчинка. Слухай маму, тата. Вчися гарно. Так. О, то, напевно, сестричка синього Роксолана. Ну, Роксолана, розкажи нам щось цікаве. <laughs> Ну, добре, ти вже розказувала нам трошки. Іди, іди. Я знаю, що ти чемна. Так. А тут у нас Юзва Данило. Є такий хлопчик? Є. Ай, маленький хлопчик. Ось такий мацьовкий, мацьовкий хлопчик, так? Мацьовкий хлопчик. На, і тобі теж є подаруночок. Ти чемний, напевно, має. Так? Чемний? Чемний хлопчик. Файний хлопчик. На здоров'ячко. Так. О, то у нас якийсь такий цукерок великий. Чий то цукерок такий? А, то такий цукерок такої Оленки цукерочки Гулко. Напевно. Є така Оленка?
Є, Оленка. Ну, Оленка, що ти нам розкажеш, заспіваєш, ти затанцюєш віршик, так? Прошу, віршик.
У небі небі темному, де ходить Миколай, листів вже назбиралося, хоч вогнище скидай. У тих листах написано мільйони побажань, хапається за голову старенький бородань. Колись молитві радісній просили дітлахи отримати цукерочки, ведмедики, ляльки.
Дуже гарно, дуже гарно, гарна дівчинка. Будь чемна, слухай тата, маму, гарно вчися. Так. Ще один такий цукерок. Галько Олександр. Оленка, то твій братик, напевно. <laughs> А ходи, будеш ще один віршик розказувала. Добре, ходи потанцюєш. На, передай братикові, кажи, би він буде чемний, то точно слухає маму і тата. Гарно вчися. Так, дивимося, що в нас ще трошки є, у нас там щось. Ще є чемні діти. Так. Так, а то в нас подарунок для Валянського Ярослава. Ану, ходи, Славко. Що ти нам розкажеш цікавого? Гарно вчишся, слухаєш маму, тата? Напевно, як є подарунок, то напевно, так. Ну, то що ти нам розкажеш віршик чи ні? Так? Добре, давай розказуй.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся і тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині і коханій Україні.
Молодець, гарно, файно, файний козак.
Дякую.
На здоров'я. Так, дивимося ще, хто там. Хто в нас ще? Так, Юзва Вікторія. Так, привіт, Вікторія. Ну і що ти нам розкажеш віршика? Так, ну добре, давай розказуй нам віршика. Так.
Ми сніжинки, ми сестрички, утворилися з водички і прямуємо на землю, звісно, зовсім не даремно. Криємо ковдрою поля, щоб прогрілася земля, щоб не змерзли колоски аж до класної весни.
Дуже гарно, молодець, гарна дівчинка. Гарна дівчинка. Так, хто у нас там?
Ще є щось? Вже закінчується, вже закінчується. Так, Валянський Юрій. Юрчик спішить. Так, ну, чемний, слухав маму тата, так? То будеш нам що розказувати? Віршик? Добре, розказуй нам.
Миколай, святий Миколаю, нічого не прошу, крім перемоги і мирного неба для України, сонячного, сонячної долі і більше нічого не треба.
Дуже гарно. Прослухай маму, молодець, гарно. Чемний Юрій, слухай маму. Так, що у нас там ще таке? Ще один подарунок. Так, Синюга Андрій. Ну, Андрійчику, маленький, розкажеш нам віршика? Чи ти просто чемний мамі, так? Чемний мамі. Тата, так? Чемний? Ну, молодець, так? О, яка гарна дівчинка. І ти теж, бачиш, теж Миколайка і тобі подаруночок гарний. Ти, напевно, чемна. Будеш віршик розказувати чи ні? А пісеньку? Ну, давай разом заспіваємо. Давай. Давай. Ой, то, то, Миколая люб. Ой, то, то, Миколаю служить, тому святий Миколай, на всякий час помагай, Миколай. Ну, молодець, молодець. Люби маму, люби тата. Просто подарунок. Гарна дівчинка, трошки встидлива, то нічого страшного. То перейде. Так, ще у нас тут є дарунки, подарунки. Так. То у нас такий великий подарунок для Шкарпета Максима.
Святий Миколай, буде до нас давай, принесе нам дар, будемо до Принесе нам дав до палички цукерочки смачненькі, бочки повстанці, принесе багато читати у свято.
Сюди, не стидайся. Дуже гарно, молодець. Гарно, молодець. От козак буде. Гарно. Слухай маму, тата, вчися гарно. Так, а той подарунок Гнатів Володя. Є такий Гнатів Володя? Добре, значить, він спішить. Ще вернемося до нього. Та їх всіх нема, так? Так, а то для Zdoroveha Ярослава. Подаруночок є такий? Є такий хлопчинка чи нема? А я зрозумів, він є, але він трошки нечемний. Ну то нічого, він собі ще подумає. Ходи, Славік, розкажеш якийсь віршик, заспіваєш. Ну то добре, віддамо комусь другому, чемнішому. Так, де в нас тут є? Так, а то подаруночок Троян Максим. А, Максимку, ну що ти, привіт, слухаєш маму, тата? Темний? Вмієш якийсь віршик розказати? Ні? А два додати два знаєш? Скільки буде? А, ну то ти взагалі молодець. Козак, молодець. О, ще в нас який кульочок. Пілат Соломія. Має подарунки скільки. Так, Соломійка, ну, що ти нам розкажеш віршик? Прошу.
Через поле, через гай, де до діток Миколай. У білій торбинці він усім несе гостинці.
Добре, гарна дівчинка, молодець, гарно вчишся. Слухаєш маму, молодець, молодець. Слухає маму і тата. Артем, слухає? А, на, прошу. Тобі є подарунок.
Давай, все.
Затихло на дворі, сяє зорі угорі, всі чекають, виглядає чудотворця Миколая, але щось забарився, може в небі заблудився. Клопотів в нього багато, бо
Ходить в кожну хату, що знову в собі є, землю діткам роздає.
Дуже гарно, гарна дівчинка, такий довгий віршик вивчила, молодець. Гарно розуміє, як Миколаєві тяжко. Прошу тобі подаруночок від Миколаєва.
Бери, бери подарунок.
Тримай. То тобі, а то маленькому.
Тобі. Бери подарунок.
Тримай. Що є? А, на, прошу. Тобі є подаруночок. Що є? Ти фотографію. Казав дякую. Я скажу дякую. Скажи дякую. За Миколаю дякую. Ну що, знаєш віршик? Та я знаю, що ти знаєш. Помагаєш сама? Так, помагаєш. Молодець, гарно. На здоров'я.
Хай ходить святий Миколай, всім торбинці носить подарунки.
Mm, молодець. Майже добре.
Вже надходить ніч чарівна, спить увесь рідненький край. Ось ось в наші всі оселі завітає Миколай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Жде його малеча вся, ой радіє дітвора, і усі, усі дорослі Миколая ждуть у гості. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Вже ідуть морози люті, і паде пухнастий сніг. Миколая ждуть усюди, всі в оцю чарівну ніч. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись. Миколай, Миколай, ти до нас завітай, всім малятам усміхнись, щирим серцем пригорнись.
Дякую, взаємно, молодець, гарно. Гарно вчишся, слухаєш маму? Так. Вона тобі далі. Тобі, на. Ти чемно слухаєш маму? Молодець, гарна дівчинка.
Стараюсь. Я вам фотографію зроблю.
Так. І Галинка. Теж чемна дівчинка, правда. А віршик знаєш?
Тату, тут.
Молодець. Будеш розказувати віршик? Чи, чи ти не хочеш?
Про сніжинку будеш розказувати?
Кажемо.
Хочу, дякую, казала.
Молодець.
Тату.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю. Ой, глянь, глянь на Вкраїну рідну, ой, глянь, глянь на знищену бідну, ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ми тебе всі люди молим, просим Бога тиї долі, Миколаю. Ой, проси долі для України, ой, нехай встане із руїни, доля щастя най вітає, в славі, в волі хай сіяє Миколаю. Доля щастя най вітає, в славі, в волі хай сіяє Миколаю.